Дітки, сьогодні на прогулянці я декого зустріла, а кого саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Кожушок він теплий має, пара довгих вушок, жвавий побігайчик. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Привіт, зайчику. Ти куди так поспішаєш?
Вітаю вас, малята! Я поспішаю на гостину до своїх друзів.
Зайчику, а що це в тебе в кошику?
Ой, та це я захватив смаколики для своїх друзів.
Давай подивимося, що це в тебе за смаколики. Дітки, що це? Так, це морква. Малята, яка вона? Солодка, довга, помаранчевого кольору. Морква має хвостик. Якого він кольору? Правильно, зеленого. Зайчику, а що, в тебе тільки один друг?
Ні, у мене дуже багато друзів.
А хіба ж вистачить однієї морквинки на всіх твоїх друзів?
Ой-ой-ой, а що ж мені робити? Я хочу всіх пригостити, а в мене лише одна морквинка.
Не сумуй, зайчику, ми з дітками тобі допоможемо. Дітки, давайте зліпимо морквинку для друзів зайчика. Для цього нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін помаранчевого та зеленого кольору. Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики та пограємося з ними. На городі, на городі морковочка зростає, сонце її гріє, дощик поливає. Давайте ще раз виконаємо. На городі, на городі морквочка зростає, сонце її гріє, дощик поливає. Молодці, дітки! Візьмемо пластилін помаранчевого кольору та починаємо його розігрівати у своїх долоньках. Коли пластилін став м'яким, починаємо його розкочувати прямою рукою, виконуючи рухи вперед, назад. Скочуємо ми стовпчик.
Ось такий. Тепер ми трішки притискаємо мізинчик до дощечки та продовжуємо качати вперед, назад, щоб наш стовпчик звузився з одного боку. Ось подивіться, яка вийшла морквинка. А що ж нашій морквинці не вистачає, малята? Так, листячка. І для цього ми беремо зелений пластилін, трішки його розминаємо в своїх долоньках і поділимо його на три одинакових шматочки. Із них ми будемо ліпити листячко для нашої морквинки. Так, і тепер з них будемо скочувати тоненькі стовпчики. Рухами вперед, назад, лівою долонькою тримаємо ми дощечку, прямою рукою. Так, вперед, назад. Другий листочок у нас вийшов. І робимо третій листочок. Теж пальчики натягнуті разом. Робимо тоненький стовпчик. Так, ось у нас. Тепер ми будемо приліплювати наше листячко до самої морквинки. Можна трішки приплюснути. Ось подивіться, яка гарна морквинка у нас вийшла, малята.
Ой, яка гарна морквинка! Малята, я дуже чекаю на ваші морквинки, щоб вистачило всім-всім моїм друзям.
Дітки, швиденько ліпіть морквинки та надсилайте мені. Ми з зайчиком з нетерпінням чекаємо. А наразі ми з вами прощаємось. До побачення!